Добрий вечір, хоча, напевно, у вас ранок, чи коли ви там це дивитесь, в принципі, неважливо. Хочу нагадати, що сьогодні у нас вже 1159-й день повномасштабної війни. Якщо бути конкретними, це 3 роки, 2 місяці і 3 дні триває повномасштабне вторгнення росіян в Україну. Дуже давно не було відео, не буду я про це плакатися, скиглити і так далі, і так далі. Обіцяв давно дуже випуск уже. Дякую, що чекаєте, що цікавитеся. І сподівався, що, правда, записати в більш спокійній атмосфері. Ну, не вийшло. Ну, нічого страшного, буває і таке. І сьогодні я пропоную вам, ну, в принципі, як і завжди, подивитися на ситуацію більш широким поглядом, під більш широким кутом, щоб зрозуміти певні причинно-наслідкові зв'язки. Ну, це, звичайно ж, для людей, яким хочеться в цьому розібратися, подивитися, проаналізувати, тому що, от, власне, аналізування і наші спостереження, наші з вами, вони дають трішечки більше шансів нашій стріхі стати на місце. Ну, для тих, кого поплавило і кого попаяло. Отже, візьмемо події, стартуючи з 18 квітня. Здається, що минуло не так багато часу, трішечки більше тижня, але темпоритм такий зараз події того, що несеться, особливо того, що несеться на багатьох напрямках по лініях бойового зіткнення, що здається, що минуло не майже 10 днів, а минули місяці. Втім, от, власне, для цього події всього-навсього починаючи з 18 квітня. Чому, власне, ця дата? Тому що, увага, 18 квітня Bloomberg публікує матеріал. До речі, всі матеріали, які я тут згадую, посилання на них для тих, хто не вірить, є в описі під цим відео, можете подивитися оригінали. 18 квітня Bloomberg пише матеріал. В цьому матеріалі вони озвучують свої думки стосовно порядку денного, того, що озвучується Сполученими Штатами Америки. 18 квітня Bloomberg говорить про те, що в Штатах дуже серйозно говорять про те, що Україні, напевно, необхідно визнати певні окуповані території, ну, не те щоби окупованими, а наче типу як від них поступитися. По-друге, говорять про те, що Сполучені Штати Америки говорять, що Україна ніколи буде в НАТО, і, ну, без цієї умови неможливе, в принципі, ні перемир'я, ні мир. І по-третє, абсолютно серйозно обговорюється питання послаблення санкцій проти терористичної організації «Росія». Далі ви зрозумієте, чому я починаю цей випуск, стартуючи з 18 квітня. Видання робить свій висновок і говорять про те, що якщо це і відбудеться, якщо українці на це підуть, <laughs> ха-ха, звісно, то це буде ніщо інакше, як заморозка війни. Але також видання зазначає, що Трамп і раніше коментував уже і говорив про те, що, ймовірно, пора би якось послабити санкції. Типу, це буде сприяти миру. В тому ж матеріалі Bloomberg згадує Рубіо. І він зазначив, що Сполучені Штати Америки, ймовірно, не можуть бути посередниками в мирі, якщо жодна зі сторін не проявляє зацікавленості в тому самому мирі.
18 числа читаємо це все. Наступного дня, 19 квітня, Wall Street Journal цитує спецпосланця Трампа Віткофа, який говорить про те, що Україна могла би менше дбати про окуповані території, в принципі, про свої території, бо якщо там живуть російськомовні, то ну і так далі, і так далі. Розумієте, про що мова? І тут, блядь, по-перше, питання до російськомовних, от цього ви хочете, щоб отак вас сприймали. А по-друге, Віткофу не завадило би, як дехто з американських блогерів зазначив, що і в Техасі, і в Каліфорнії є цілі регіони, де населення виключно іспаномовне. Чому ж не говорять про ті території? Ну, бо воно би логічно було і послідовно. Тоді ж, 19 числа, Reuters цитують Віткофа і цитують так, що Віткоф вважає, що Україні слід поступитися деякими територіями. 23 квітня, наступна дата, Washington Post пише, власне, 23-го мали відбутися чергові перемовини в Лондоні. Washington Post пише, що в Лондоні перемовини зірвалися, власне, через небажання України поступатися своїми територіями. Це 23 числа, 24 числа балістичні ракети атакують Київ. Росіяни, вочевидь, показують, як сильно вони хочуть миру. Це теж важливий дуже момент. 12 загиблих. В ракетах знайдено понад 116 компонентів, які КНДР замовляли, постачали Росії, але ці компоненти 116 мають американське походження з Сполучених Штатів Америки. Теж немало важливий момент. Людей не повернути, терористи продовжують робити те, що роблять завжди терористи. Вони це вже доводять не один раз. Дуже дивно, що саме в той день Трамп згадує про угоду рідкоземельних корисних копалин. От, власне, да, кращої дати на це і не знайти було би. Да? Наступний день, 25 число. Я по датах це все говорю не просто так, зараз все зрозумієте. І чому саме ці дати, тому що неслося багато всього, але конкретно ці, починаючи з 18-го. 25 число The New York Times публікують текст і вимоги Сполучених Штатів, не вимоги, а пропозиції Сполучених Штатів Америки щодо мирної угоди. Перше, там фігурує теза про те, що, ймовірно, Крим треба юридично визнати анексованим. Тут теж дуже серйозний момент, чому така непослідовність дій у Сполучених Штатів Америки. Тому що є певні амбіції Трампа. Ви пам'ятаєте ці всі історії з Гренландією, наприклад, і тому інші анексії інших країн якось він не дуже сильно береться засуджувати, бо раніше ще він не виключав того, що анексувати доведеться і Гренландію, і про опитування голосування він говорив неодноразово. І от ми вже перейшли до 26 числа.
поховання Папи Римського. І тут вперше з лютого місяця Зеленський зустрічається з Трампом. Зустріч тривала всього 15 хвилин. Картинки, які публікували засоби масової інформації, ну, це виглядало таке, знаєте, як армреслінг більше. На цих фотографіях менше з тим. Білий дім говорить про те, що це дуже, дуже продуктивна зустріч. Зеленський спочатку говорить, що це хороша зустріч. Пізніше він, цитую, сказав, що це зустріч символічна, яка має всі перспективи стати історичною. До речі, за деякими повідомленнями деяких засобів масової інформації, ймовірно, президенти України і Сполучених Штатів Америки пізніше мали ще зустрітися, але зустрічі не відбулося. Пізніше, того ж числа, 26-го, Зеленський зустрічається з Урсулою фон дер Ляєн, зустрічається з Макроном, зустрічається з прем'єр-міністром Великої Британії, також зустрічається з прем'єркою Італії Мелоні. Багато дуже зустрічей і, власне, до чого це все? Ввечері, 26 числа. Спочатку згадуємо, з чого почали. Почали з 18 числа. 18 числа в Bloomberg вийшов матеріал. Ключове в тому матеріалі було, що США роздумує над тим, щоби послабити санкції проти Росії. 24 числа обстріл Києва. 26 число після зустрічі президента Зеленського і Трампа, Трамп публікує в соціальних медіа величезний пост, теж додаю картиночку, і там є кілька ключових тез дуже, чому важливо дивитися от обширно на все, що відбувається. Те, що Трамп веде себе як людина, яка страждає на певні розлади, до того ж він систематично сповідує релігію і принципи непослідовності, але 18-го говорять про те, що, ймовірно, треба послабити санкції, то 26-го ввечері він публікує текст, в якому зазначає, що не бачить, що Путін хоче миру. Також він зазначає, що немає жодної причини обстрілювати ракетами мирні міста. І далі він зазначає найключовіше, що це все змушує його думати, що Путін не хоче миру і просто вводить його за ніс. Точніше, тягне час і вводить в оману. І далі вже він роздумує над тим, що, ймовірно, треба більш жорстко впроваджувати санкції і більше тиснути. Ось така непослідовність, але ціла низка подій, цілий ланцюг, люди гинуть, звичайно, це ми розуміємо, але от така позиція Трампа на даний момент. Що далі буде, цього ніхто не знає. Прогнозувати жодним чином неможливо, насправді, ну, як це було із першого дня його президентства. Але що ми можемо бачити впродовж того часу, поки він президент? Він абсолютно постійно і системно може давати задню. Це було і з тарифами, це було і з зовнішньою політикою. І це було і відбувається так само з Україною. Таке враження, що як гопнік прощупує, намагається десь продавити, десь проламати. Якщо бачить, що не можна продавити і не можна проламати, то стає м'якший сам.
А як можна продавити і проламати українців? Оце от дуже цікаве і дивне питання. Поки намагаються штурмувати, в тому числі і напрямок, де ми знаходимося, Запорізький, терористи, то українці, мені здається, тільки більше гартуються. Дуже шкода, що ціною крові і життів, і здоров'я. Втім, що саме ключове, як і завжди, я тут нічого нового не скажу. Наприклад, за теорією Стівена Кові є теорія двох кіл. Одне коло – це коло вашого впливу, інше коло – це коло, на яке ви впливати не можете. Наприклад, на погану погоду ви впливати не можете. Наприклад, на те, з якої ноги Трамп встане, ви впливати теж не можете. Але ви можете безпосередньо впливати на те, що залежить від вас. Підтримувати Сили оборони України і донатити, як і завжди. В принципі, знайти більш витривалу націю, ніж українці, на даний момент не є можливим. Що буде надалі з інформаційно-психологічними операціями? Сьогодні, для вас, напевно, це вже вчора, бо вночі пишу випуск, говорили про те, що був великий масштабний збій і в банківській системі, і з новою поштою. Хтось говорив, що це хакерські атаки, деякі ЗМІ понаписували, що це наслідок того, що Сполучені Штати Америки урізали фінансування. Потім сказали, що це не пов'язано з хакерськими атаками, але так чи інакше вже видно, що це чергова інформаційно-психологічна операція з приводу цифрової безпеки, в принципі, всієї держави. Надалі ще я не здивуюся, якщо буде розхитуватися тема ядерки. Дуже давно не було, дуже піздець, як давно ми не боялися цього всього. Але як побратими жартують, якби пілоти мавіків спостерігали ядерний вибух, то, напевно, штабу сказали би плюс-плюс, спостерігаємо далі. Бо, ну, чим нас можна налякати, мені слабо віриться, що в принципі чимось можна налякати. Тому робити нам своє, як завжди. А уже 1159-й день ми робимо тільки те, що не сцим стоїм і їбашим. Дякую вам за те, що підтримуєте мій канал. Дякую всім, хто став спонсорами на YouTube. Дякую патреонам, дякую тим, хто підтримує на Монобазі. Завдяки вам виходять ці відео. Дуже дякую за підтримку і сподіваюся, що скоро побачимося, бо є ще кілька цікавих думок, якими хочу з вами поділитися. Друзі, ви просто неймовірні. Дякую всім, хто підтримує мій канал на YouTube, всім, хто став патроном на Патреоні, а тепер можна підтримати ще й на Монобазі. Пам'ятайте, що весь цей контент виходить виключно завдяки вашій підтримці. Ви неймовірні. Дякую.